Жим з-за голови – це вправа для розвитку м'язів плечового поясу, навколо якої досить багато суперечок та непорозумінь. Хтось вважає її найкращою для тренування дельтоподібних м'язів, а хтось найнебезпечнішою з точки зору травматизму плечових суглобів.
Вітаю! Я Михайло Кочетков, фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. І сьогодні хочу розглянути з вами ось цю вправу з точки зору небезпеки та ефективності. Розпочати хочу з того, що шкода або ефективність вправи завжди визначається у контексті того, хто і для чого її виконує.
Якщо вправа відповідає цілям та допомагає вирішувати поставлені задачі, вона є доцільною. Якщо опорно-руховий апарат конкретної людини має достатню мобільність та силу для технічно правильного виконання вправи, то вправа є безпечною. Якщо ж вправа відповідає цілям, але людина не може виконувати її правильно, вправа буде шкідливою. Ну а якщо людина не може виконувати рух правильно, а сама вправа не відповідає цілям тренування, це і небезпечно, і недоцільно.
Пропоную розглянути три основні випадки, коли жим з-за голови є доцільною, а можливо навіть і необхідною вправою.
Перший – спеціальна підготовка у важкій атлетиці. Для цього виду спорту жим з-за голови є незамінним елементом для розвитку сили, рухливості та функціональності плечового поясу, що є запорукою високих результатів на змаганнях. Другий випадок, коли ця вправа є доцільною, це функціональний тренінг, коли ціллю тренувань стоїть не рекорди у піднятті ваги, а різнобічний розвиток всіх якостей тіла та підтримка високого рівня функціональних можливостей. Ну і третій випадок, коли жим з-за голови може бути корисним інструментом, це тренування, направлені на естетичну тілобудову.
Через те, що більша частина клієнтів фітнес-клубів переслідують цілі естетичного характеру, ми будемо розглядати цю вправу у контексті гіпертрофії м'язів.
Основна мета жиму з-за голови в бодібілдингу – нарощування маси дельтоподібних м'язів. Багато атлетів вважають, що ця вправа краще акцентує навантаження на середню частину дельтоподібних м'язів. І насправді для цього є підґрунтя. Існує дослідження, яке демонструє, що під час такого варіанту жиму дійсно бокова та задня частини дельтоподібних м'язів активуються більше, ніж під час звичайного жиму. Але з точки зору біомеханіки ця активація не пов'язана з подоланням ваги, тому що напрямок волокон задньої та бокової дельти не співпадають з напрямком дії гравітації при виконанні цього руху. Ці частини дельтоподібного м'яза демонструють більшу активність через те, що вони відводять плече у горизонтальній площині, щоб людина могла опустити штангу за голову. Тобто під час жиму за голови бокова та задні дельти працюють не як агоністи, що виконують основний рух, а як динамічні стабілізатори. Вони підтримують суглоб, забезпечуючи необхідну траєкторію руху.
Таким чином, не можна стверджувати, що жим за голови – це вправа для середньої частини дельтоподібних м'язів.
Але і заперечувати те, що вони активно там працюють, теж не можна. Але цю вправу набагато важливіше розглядати не з точки зору того, які пучки дельтоподібного м'язу більш активні, а саме з точки зору безпеки або небезпеки її виконання.
Насправді, для безпечного виконання цієї вправи людина має мати хорошу рухливість в плечових суглобах та плечового поясу в цілому. Якщо людина має обмеження в рухливості в цих регіонах, виконання цієї вправи буде приносити більше шкоди, ніж користі. Нестача мобільності грудного відділу та лопаток буде компенсуватися більшим згинанням шийного та прогином поперекового відділу хребта, а також роботою плечових суглобів та ротаторної манжети плеча в неприродньому положенні.
Давайте на основі розглянутого матеріалу зробимо декілька основних висновків.
Перше. Жим з-за голови – вправа, яка може використовуватися для різних цілей, як то спеціальна фізична підготовка, функціональний тренінг та бодібілдинг. Друге. З точки зору безпеки вона підходить далеко не всім. Такий жим потребує хорошої рухливості плечового поясу та мобільності грудного відділу хребта і загальну координацію. Третє. Не дивлячись на більшу активацію задньої та бічної частини дельтоподібного м'язів, яку демонструють електроміографічні дослідження, під час жиму з-за голови ці м'язи не виконують основний рух, а працюють як динамічні стабілізатори, тому використовувати цю вправу з ціллю ізольованого тренування бокової дельти недоцільно.
Ну і на завершення зробимо одну загальну практичну пораду. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт в плечовому суглобі, або якщо ваш плечовий пояс та грудний відділ хребта не володіють достатньою гнучкостю та мобільністю, щоб виконувати цю вправу без компенсацій, краще не включайте її до своєї тренувальної програми. Замініть її на фронтальний жим, жим гантелами або просто відведення рук в сторони. Запам'ятайте, що здоров'я ваших суглобів не варто жодного спортивного результату. На сьогодні це все, чим я хотів з вами поділитися. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, напишіть про це в коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!